Один з найкрасивіших камінів нашого палацу – це камін у креденсерській частині. Отже ж, ця зала і сусідня невеличка були так звані креденсерські. Тобто тут урядувала палацова служба, яких називали креденсерами. Вони відносилися до кухонної служби. Зазвичай у палаці кухню навіть не передбачалося облаштовувати, щоби неприємний запах не йшов із кухні до панських покоїв так званих. Тому кухня завжди була за межами палацу. Ну, але кухонними роботами в палаці займалися, власне, креденсери. І тут ми знайшли у обрисах у стіні фрагменти ось цього давнього каміну. І до нього виходив оцей цікавий димовий прохід, поділений на 4 димові канали. Тобто, коли топилося у цьому каміні, грівся цей зал за стіною і 4 кімнати на горі. Тепле повітря мандрувало оцими димовими каналами, нагріваючи стіну, а вже оця стіна віддавала своє тепло. Цей камін є діючий, він дуже цікаво оформлений, це давня техніка з графіто, коли різнокольорові шари тиньку накладаються один на другий, а тоді візерунком ви прошкрябуєте потрібний колір і виходить така цікава кольорова гама. До речі, це робота члена Національної спілки художників України, лауреата Шевченківської премії, нашого доброго друга, на жаль, покійного нині Євгена Безніска.